Які українські продукти можна купити в Америці на 100 доларів? Показую, що я купила і скільки коштує. Рошен «Ромашка». Жменя таких цукерочок 3,10 доларів. Я працювала в Рошені 2 роки. Дві упаковки кисломолочного сиру. Я зазвичай беру в Whole Foods, а тут вирішила взяти український. 3 долари за 2,6. Шоколад «Корона». Дуже люблю цей шоколад. 3,69. Сан Санич, насіння. В американських магазинах немає насіння соняшникового. 4,60. Ці гріночки я капець як люблю, але була тільки одна така маленька пачечка і саме з томат. 1 долар. Я не їла гречку півроку реально. Нарешті купила за 4,50. На кутю, скоро свята, я кутю дуже люблю. Це польський продукт, ну нічого страшного. 2 долари за цю пшеничку. Згущене молоко. Подивіться, яка велика пачка. Тут є згущене молоко, але я люблю саме з малюком робити з ним вафельний торт. Тут кілограм за 4 долари. Вафля за 2,50. Огірочки я взяла від Верес, хоча я тут теж люблю американські купувати, але чисто взяла підтримати, тому що я теж працювала в компанії Верес перед тим, як переїхати до Америки. 4,30. Це моє улюблене борошно ще з України. Тут, в принципі, теж непогане. Хуторок 4 долари. Бородинський чорний хлібчик, тому що теж в Америці його тут так в магазинах не зустрінеш. Можливо, вони його тут печуть, я не знаю, 3 долари коштував. Багато вибору печива Марія, я взяла саме такий новенький якийсь з кокосом, 1 долар коштував. Такі два соуси дуже люблю я і 3 долари. Величезну упаковку майонезу я взяла, тому що скоро свята і дуже хочеться поїсти всіх цих майонезних прикольчиків. Була тільки отака велика пачка, вона коштує 4 долари. Останнє, що я понагрібала в цьому магазині, просто купа приправ. Тут, мабуть, на доларів 30, тому що кожен з них по долару 50. Я не знаю, я з дуру їх трошечки взяла. В Америці приправи, вони просто жахливі. Ну, фактично, тут не приправи, а просто якась, я навіть не знаю, як це назвати, мені не подобається. Тому, коли я це побачила, я відразу скупила, щоб мені це було на рік, і я до цього не поверталась. Тут і до борщу, і до риби, і до м'яса. Лаврове листя, ну його тут багато, але воно коштує 3,79, немало. Взяла львівські дріжджі, вони коштують 2,70. Не знаю, навіщо я їх взяла, бо я нічого не печу і тут я нічого не пекла, але, можливо, це буде знак, що треба щось почати спекти. Желатинчику, декілька пачок ванільного цукру. Голубців є приправа. Я голубці ніколи в житті не робила, але <laughs> я як їх побачила, мені їх захотілося, тому, можливо, я навіть їх приготую, тому що подивіться, як вони красиво виглядають. Як вам ціни? Напишіть в коментарях. Якщо ви з України, поділіться, наскільки вони відрізняються. Якщо ви в іншому штаті або країні, напишіть, як там справи з українськими продуктами.